Наталія Юніцька. Життя із присмаком полину. У житті, як на довгій ниві, усяке буває. Хвилюється людська життєва нива, наливається, маює різнобарв'ям, виграє перепадами хвилями долі. Так сталося, що доля Тетяни, яка схожа була на поле, що колосками хлібними переливалося, подарувала їй не одне горнятко лиха. Адже на полі тому зростав і гіркий полин. Вона, українка за походженням, вийшла заміж за росіянина Івана. Поїхала з ним жити в далеку Росію. Згодом у них донька Людмила народилася. Жили не тужили, горя і біди не знали. Це не про них. Недобрим було їхнє життя. Іван Тетяну зневажав, часом і руки до неї розпускав. Ходила неодноразово із синцями від тієї чоловічої ласки, соромилася людям на очі показуватися. Вимушена була жінка те лихо терпіти, бо ж нікуди було діватися, та й донька подружжя підростала. Виросла донечка, освіту здобула, заміж вийшла, а життя Тетяні новий крутозлам подарувало. Помер чоловік Іван, і залишилася вона вдовою у п'ятдесят п'ять років. Аж тут звістка з України надійшла. Сестра Галина їй співчуття принесла і запрошувала до себе в Одесу жити. Тетяна з донькою порадилася, що їй робити, а тій тільки того й потрібно було, щоб маму з дому відправити, бо тоді почуватиметься у квартирі, яка тепер лише їй належатиме, господинею. Езжай, мамочка, не думай, там тебе лучше будет. За квартирой я присмотрю, не волнуйся зря. Справила жінка сороковини по чоловіку та й подалася в Україну жити. Її сестра Галина не бідною була, будинок на три поверхи мала, чималим бізнесом володіла. Зустріла Тетяну, радо привітала, екскурсію по своїй господі провела, у флігелі поселила, що поряд із будинком був збудований. Дякую, сестро, що приїхала. Лишні руки нам у домі не завадять. Сама бачиш, обійстя чималеньке, догляду потребує. Ми з дітьми весь час у клопотах бізнесових, помічницею будеш. На чужих надії мало, віддячимо за роботу, не обідемо. Зітхнула важко Тетяна та й погодилася сестрі слугувати.
Назад до Росії повертатися не було сенсу, бо квартиру на доньку переписала, хай вже буде так, як є. У рідній стороні все ж краще, ніж на чужині. Упряглася жінка в роботу повсякденну. Чого тільки їй не прийшлося виконувати в сестриному домі. І за кухарку бути, і за прибиральницю, і за садівника, і за охоронця, і за няньку Галининим онукам малолітнім. У тій невтомній праці десять літ пролинуло. Нова біда завітала нежданно, негадано, інсульту Галини. Лікувати то її лікували, але підняти на ноги не змогли. І знову Тетяна у пригоді стала. Михайло, син, поселив маму у флігель до тітки. Нащо буде хвора займати місце в будинку? Їм, сестрам, удвох краще буде. Ой, нелегка то справа немічних доглядати. Та Тетяна вимушена була те робити. Серце її було жалем до сестри оповите, бо ж не чужі одна одній, рідні. Так п'ять років, які їй вічністю здалися, і гляділа Галину, підтримувала, розраджувала, допомагала. Разом з тим у чималій садибі Тетяну робота теж не обминала. Племінник тому тільки радий був, користувався тітчиною працелюбністю, а чом би й ні? Вона ж ніколи ні на що не жалілася, претензій не пред'являла, не ображалася, роботу виконувала завжди справно, терплячою була, мовчки зносила поневіряння та негаразди долі. А Галині стало гірше. Другий раз інсульт вчепився, та й по тому відлетіла її душечка в потойбіччя. Знесилилася Тетяна, роки і нелегка праця давалися взнаки. Здоров'я стало вже не те, але все рівно в міру своїх можливостей працювала, племінниковому сімейству догоджала. Аж тут і події буремні захопили Україну в полон. дві тисячі чотирнадцятий рік – початок антитерористичної операції на сході України. Збурилися колись братські народи. Донька Тетяни перестала з нею через це протистояння спілкуватися. Кацапське насіння далося в знаки. Розуміла жінка, що не та вже з неї робітниця, як раніше, і племіннику вже не потрібною стала, і в Росію до доньки вороття не було. Що його робити, не знала. Продовжувала далі в господі покійної сестри жити-поживати тихо і непомітно, як мишка в нірці. Добре, що їжею не обділяли, тож не голодувала.
Однієї днини вийшла Тетяна із флігеля, щоб у квітнику посапати. Ішла по алейці та якось необачно підсковзнулася і впала. Одна нога завернулася за іншу, а піднятися не сила було, біль, розпач, ще й на той лихий час удома нікого не було. Так і пролежала жінка до вечора на доріжці, допоки Михайло із дружиною не повернулися. Племінник відвіз тітку відразу до лікарні, там після обслідування діагноз поставили – перелом тазостегнового суглобу зі зміщенням. Медичну допомогу надали, операцію зробили, ногу загіпсували. Деякий час Тетяна в лікарні перебувала, а далі додому виписали. Надію мала, що коли гіпс знімуть, то знову ходитиме, як раніше. Та не так сталося, як гадалося, не зрослися старі кістки, втратила вона здатність ходити. Лежала у флігелі жінка одна однісінька. Племінники з дружиною у клопотах бізнесових щодень перебували, а їхнім діткам не потрібна була чужа бабуся. Ото тільки й того, що їсти раз на день приносили. Не життя, а мука гірка. Правда, час від часу Михайло жіночок з роботи присилав до тітки, щоб помили та переодягнули її. Михайло до доньки Тетяниної в Росію зателефонував, повідомив про лихо, просив приїхати маму забрати. Та відразу без роздумів відмовилася. «Война ж у вас, путь не близький, никак не смогу». Як за рятівну соломину вхопився племінник, коли згадав, що має ще рідного дядька Миколу в селі на Вінниччині. З'явився шанс тітку з дому збути, написав листа, хворобу його сестри описав, просив забрати до себе, бо їм ніколи її доглядати. Дядько Микола також відмову прислав. Дружину каліку доглядаю, роки вже не ті, ще й сестрою опікуватися, здоров'я підводить. І що ж зробив Михайло? Таке, що купи не трималося. Зібрав речі Тетяни в рябу сумку, купив пачку підгузків для неї, посадив в авто та й відвіз до дядька в село. Далі тітку біля його обійстя залишив, ткнув їй у руки паспорт, клунок із речами поряд поставив і гайнув назад до рідної домівки в Одесу. Плаче Тетяна. Сльозами вмивається у брата під ворітьми. Вийшов Микола на вулицю, а там явлення сестри згорьованої неждане негадане. Гукнув сусідів на допомогу, занесли жінку до хати.
Декілька місяців сяк так глядів чоловік їх обох, і дружину, і сестру. Утомився, знесилився ту ношу тягти, адже вже майже вісімдесят літ мав за плечима. Образа, біль, неспокій оповили його серце. Як слугувала, догождала Тетяна, то була потрібна племінниковому сімейству, а як немічною стала, то викинули її йому, Миколі, під ворота, немов якийсь непотріб. А міг же Михайло сиділку на постійній основі для тітки найняти, статки не дозволяють йому цього зробити. Думав Микола, як із цієї ситуації вихід знайти, і надумав племіннику так само віддячити. Повіз брат сестру назад до Одеси, посадив під ворота Михайлового будинку. Лист гнівний для нього в паспорт її вклав, попрощався із сестрою, витер сльози, які навернулися на очі через невимовний жаль до неї, і поїхав у своє село на Вінниччину. Михайло, коли побачив знову тітку, розлютився дуже. У Росію до її доньки клич послав, а та відгукнулася негативом. «Что хотите, то и делайте. Мне больная мать не нужна. Не приеду, не ждите». Племінники з дружиною, довго не думаючи, відвезли Тетяну у притулок для престарілих. Декілька років жінка прожила в тому закладі. Вони ж її навіть не провідали жодного разу. Там душу Богу віддала, там і поховали її. Ось так завершила своє літування Тетянина життєва нива, яка була доволі пересипана присмаком гіркого полину. Хвилювалася та нива бідою, переливалася негараздами, колихав її вітер в різні боки. Доброї долі так і не зазнала жінка, недарма в народі мовиться, життя прожити, не поле перейти.